Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп. І що ж, паніку навели, однак в реальності персонажі на бетці все ж таки присутні. І у цьому відео ми все ж таки поговоримо про Картатію та Лупу. Однак спершу є дещо, про що я хочу вже вам зараз сказати. Отже, в цьому патчі є дві речі, які мені настільки не сподобалися, що я вирішив про це сказати. Перше, це якщо ви не купуєте Battle Pass, то на кожних 10 рівнях вам будуть даватися нагадування про те, що ви втрачаєте. Ось я забираю на 40 рівні, і мені кажуть: ти диви, що ти втрачаєш, давай, донать у мене, обов'язково. Я не знаю, навіщо, по-перше, вони це зробили. По-друге, ну це взагалі некрасиво виглядає. Форсити купівлю Battle Pass. Я розумію, якщо це буде, ну ось тут от показується зброя, показується те, що ти можеш отримати, однак не в меню, де ти забираєш нагороди, щоб тобі тицяли, ось ти диви, скільки ти багато всього втрачаєш. І це тому, що коли ти багато очікуєш від компанії, яка все начебто робить класно, і бачиш отаке в ній, це одразу сприймається набагато гірше, ніж воно є насправді. Другий момент, про який я хочу сказати, це ні не банери, так, відкриємо івенти. От, ось цей івент. Як бачите, в мене тут не забрані крутки, і щоб їх забрати, в мене немає іншого варіанту, ну і у вас теж, крім як крутити якісь банери. Причому бажано крутити і персонажний банер, і збройний банер. Або ж дуже-дуже багато крутити персонажний банер, тому що тут можна ось цю нагороду отримувати кілька разів. Однак я не планую крутити ні в цій половині жодного персонажа, ні в другій половині жодного персонажа, про це я поговорю вже в кінці відео. І через це в мене виходить, що я не можу отримати 8 круток. Не те, щоб небеса впали через те, що я не зміг отримати ці крутки, однак, на мою думку, саме крутки не мають бути заховані за такою умовою. Ось ці всі нагороди. Окей, я згоден, що, ну, нехай буде якийсь бонус за те, що ви витрачаєте крутки в річницю. Однак крутки сюди заховувати, я не знаю. Це сьогодні я, коли зайшов у гру, я подумав...
О, в мене аж клієнт завис. Йому настільки не сподобалося, що в мене клієнт завис, зараз перезапущу. Так от, сьогодні, коли я зайшов у гру і подивився на нагороди, я насправді до цього забув, що тут взагалі є крутки, і я думав про те, як би забрати ось ці нагороди. Але потім в мене око упало сюди, і я прочитав, що тут написано, що мені треба отримати ось ці коїни для того, щоб я зміг це купувати. Однак навіть якщо я виконую ось ці ще, це буде за івенти наступні, 22 числа вони будуть доступні нам, то тут в мене все одно буде всього-навсього 900 коїнів. І цього не вистачає, щоб купити навіть оці три крутки. Я зараз думаю про те, що, можливо, я кину трішки круток в Бранта, тому що він в мене S2, і отримати S3, ну, це не те, що погано. Тому, скоріш за все, я так зроблю. Однак вкидати туди більше круток я не маю можливості, тому що я планую отримувати лупу разом з її сігною, і якщо я тут програю і почну крутити далі, і там програю, тоді в мене не вистачить круток на лупу. Тому я зараз в майже патовій ситуації, по суті, я не можу це отримати жодним чином. І блокувати отримання таких нагород необхідністю крутити наявні банери, так, ви зареранили майже усіх персонажів, однак отака в мене думка. Куро вже неодноразово змінювали івенти, як вони проходили і умови отримання нагород, тому, можливо, це зміниться, тому я не буду поки що витрачати коїни, і, можливо, в мене настане можливість отримати все ж таки ці крутки звідси. Однак, поки що, отака от у мене думка. Так, хтось може згадати івент у Старрейлі, в якому тобі давали нагороди за те, що ти донатиш у гру. І сам цей івент в лапках, він одразу був для донаторів. Тобто ти одразу бачив, що це івент для донаторів. В даному випадку цей івент покрути банери, бо зараз треба крутити банери. І отакий підхід в мене викликає більшу огиду, ніж донатний івент у Старрейлі. Що ж, народи, я виговорився, тому можемо переходити до теми цього відео. На цьому моменті наголошую, що якщо ви не хочете чути інформацію зі зливів з бета-серверу, можете вже вимикати це відео, бо зараз ми будемо переходити до тієї інформації, яка в нас вже є про Картатію та Лупу. І почнемо ми, звісно, з першої дівчинки, бо вона і є, власне, головний банер наступного патчу. Не знаю, чи вона буде в першій чи другій половині, чи, можливо, обох персонажів поставлять в першу половину, це ми ще побачимо. Однак, що ми знаємо на даний момент?
Картатія – це HP scale персонаж, тобто це перший ДД, який грає від ХПшки. Пасивка в неї дає damage за стаки ерозії, тобто чим більше стаків Aero Erosion має ціль, тим більше демеджу спричиняє Картатія, причому в обох формах. Так, в неї є дві форми. Форма Картатії цієї маленької дівчинки та велика форма боса Флерделіс. І в обох цих формах в неї абсолютно різні функції. У формі Картатії усі атаки цієї форми вважаються демеджем аероерозії, і деякі з них накладають стаки ерозії. Тобто Картатія сама зможе накладати статус для самої себе. Далі треба виконувати різні дії, тобто це можуть бути basic атаки, heavy атаки, mid-air атаки, skill, intro, і в залежності від цих дій кожна конкретна дія буде давати різні бафи для форми Флерделіс. Тобто, знаходячись на Картетії, ви будете стакати Aero Erosion на цілі і набирати бафи, які ви використаєте вже на Флерделіс. Використавши якийсь скіл, не знаю, це, мабуть, ульта буде, ви переходите у стан Флерделіс і далі отримуєте наступні бонуси. Б'є вона здебільшого normal attack демеджем, однак кожна її атака має свій тип демеджу, тому збирати на цього персонажа якийсь конкретний тип демеджу немає сенсу. Краще стакати якомога більше хпшки та критів. Damage ульти залежить від стаків ерозії, і саме тому в деяких випадках, звісно, нам захочеться додавати цих стаків, тому що персонаж буде їх поглинати протягом файту. І якщо стаків буде менше, ульта просто задамажить менше. Не те, щоб це було супер-мега важливо, однак це просто до інформації для того, щоб ви розуміли подальшу аналітику цього персонажа. Жоден damage Флерделіс не вважається демеджем ерозії. Тобто, на відміну від Зані, в якої майже увесь damage персонажа є спектрофразл демеджем, у Флерделіс такого немає. Далі, які саме бафи вона отримує від Картетії? Спротив перериванню – це в нас перший баф. Другий баф посилює damage ерозії та збільшує частоту проків цього ефекту. Тобто технічно просто збільшує наш damage over time. Третій баф поглинає стак ерозії деякими атаками, не усіма атаками Флерделіс, та спричиняє додатковий damage від цієї ж ерозії. Якщо ж цей баф буде активний на Флерделіс, то вона з'їдатиме за ротацію приблизно 3 стаки ерозії. Тому, якщо ви її комбінуєте з головним героєм, який може збільшити кількість стаків ерозії до 6, То в кінці при використанні ультімейту у вас залишиться приблизно 3, можливо 4 стаки ерозії. Поки що я не готовий вам сказати, скільки саме там буде стаків, тому що її skillset досить складний для розуміння, і я поки що не знаю, яке саме комбо буде її найкращою. Далі в неї досить цікаве аутро. Воно бафає damage усієї команди по цілях з негативними ефектами. Тобто, якщо ви візьмете Картетію в якусь команду, де немає накладення негативних ефектів, то в цьому випадку інтро, можна сказати, не працюватиме. Так, Картетія сама може накладати ефекти, але, як я вам сказав, вона буде їх і з'їдати самостійно. Далі важливим моментом є те, що можна перемикатися між стійками, тобто між формами Флерделіс та Картетії, якщо у Флерделіс ще не накопичене форте. Ось цей опис скілів у цій грі — це просто, ну я не знаю, настільки багато інформації, що пояснити це дуже коротко інколи не виходить взагалі. Що ж, узагальнимо це все. У неї є дві форми. В першій формі вона накладає стаки ерозії, в другій формі вона їх витрачає та спричиняє основний damage. Damage її здебільшого не є демеджом аероерозії. Саме тому баф від Чакони не настільки важливий, як, наприклад, баф від Фібі для Зані. Однак тут все одно є багато підводних каменів, про які ще варто поговорити. А саме перші підводні камені – це сіквенси. Поки що другий сіквенс збільшує кількість стаків ерозії до 6. А отже, з другим сіквенсом можна буде забити на гру з ровером. Нам більше не потрібен буде аутро ровера для того, щоб настакати 6 стаків ерозії. Чи може бути 9 стаків ерозії, я не знаю. Однак, якщо подивитися на пасивку ровера, там написано, що цей баф не стакається. Тому, можливо, якщо ці два ефекти – це однаковий ефект збільшення кількості стаків, тоді вони справді не стакатимуться, і з S2 вже не потрібен буде ровер. А от з S3 Флерделіс почне сама накладати стаки ерозії, і завдяки цьому вона не потребуватиме чакону. Тому цього разу в персонажа одразу вбудували два сіквенси, які звільняють її від обох своїх саппортів.
З одного боку, це і круто, і ні. На мою думку, Wuthering Waves – це така гра, де інвестувати в сіквенси значно краще, ніж інвестувати в кількість персонажів. Тому, коли роблять персонажа як Картатія, для якої є варіант вибити сіквенси замість персонажів, і тоді вона стане абсолютно самостійним персонажем, на мою думку, це класно. Однак, якщо у вас не вистачає круток, то це може стати для вас великою проблемою. І переходимо до проблем. Що ж, розглянемо наступні ситуації. У вас немає круток, у вас є Зані, однак у вас немає Фібі. Тому вам доведеться грати за Зані разом з головним героєм, бо без ровера Зані взагалі нічого не буде закривати. Тому використовувати Зані без ровера ви навряд будете. Однак, якщо у вас немає круток, то ви, скоріш за все, не будете крутити і Чакону. Ви будете одразу крутити Картетію. І далі наступним моментом є те, що Сігна Картетії зараз не має альтернатив взагалі, тому що вона дає хпшку та й інші бонуси, дуже корисні для саме неї. Тому, якщо ви хочете в щось інвестувати спочатку, то перше, що для вас має бути в голові тримати, Сігна для Картетії буде дуже важливою і точно важливішою за Чакону. Тому що сама чакона не дасть настільки багато, якщо у вас в команді не буде також і ровера. Так, якщо ви крутите чакону, одразу готуйтеся до того, що вам знадобиться ровер або S2 на Картетії. Однак, якщо ви вже отримали S2 на Картетії, то навіщо вам чакона? Краще замість чакони взяти S3 на Картетію, і тоді вам і чакона не буде потрібна. На мою думку, ми отримали персонажа, інвестиції в якого вони трішки кращі, ніж інвестиції в команду цього персонажа, тому що вона буде значно сильнішою без цих персонажів, однак зі своїми сіквенсами. Добре, тепер розглянемо іншу ситуацію. Чи потрібна взагалі чакона, навіть якщо у вас є ровер? За моїми підрахунками, команда з Картетії, Чакони та ровера проти команди Картетії, Альто та Шоркіпера має перевагу всього-навсього 15%. І, на мою думку, це недостатньо велика різниця, щоб крутити чакону. Можливо, я десь тут помиляюся в підрахунках, можливо, я десь не врахував саме damage аероерозії, і, можливо, він буде суттєвим у цій команді, я поки що цього не знаю.
Однак, якщо ваш ровер вже зайнятий грою з Зані або з Фібі, то в цьому випадку у вас не буде ровера для Картетії, і тоді навіщо вам потрібна Чакона? Звісно, я не кажу, що цей персонаж марний, з нею буде грати значно зручніше, багатократно зручніше, ніж без неї. Тому, якщо вас цікавить саме комфорт гри за Картетію та найсильніша її команда, то, звісно, це буде команда з Чаконою та Ровером, тому що вони ідеально розроблені одне під одного. Однак, якщо ви хочете зекономити крутки, то Чакону я б не радив крутити. Також можна використовувати цю команду без чакони з додатковими перемиканнями на Картетію. Наприклад, ви берете аероровера, далі ви берете Альто, який бафає aero damage для нашої Картетії, і в процесі ротації ви повертаєтеся на Картетію і достакуєте Aero Erosion для того, щоб дати ультимейт по максимальній кількості стаків Aero Erosion. Таким чином, так, ваша ротація буде незручною. Однак damage буде не набагато менший, ніж damage з командою Чакони. Я думаю, різниця буде приблизно така ж сама, як, наприклад, мій Сянліяо разом з Санхуа та Веріною проти Сянліяо з Їнлін та Веріною, тобто з своїм ключовим саппортом проти саппорта, який просто хороший. Спекулювати щодо демеджу Картетії і того, що вона буде найсильнішим дамагером у грі і все таке, я не буду, тому що в реальності ми поки що не знаємо, які саме цифри будуть на релізі, який damage в неї буде на релізі, як саме саппорти будуть впливати на цей damage для закриття саме контенту, тому щодо цього поки що я нічого не казатиму, але очікуйте те, що вона буде трішки сильніше за решту сучасних дамагерів. Тому думати про те, що Картетія просто зруйнує гру, я вважаю, що не варто. Навіть у своїй найсильнішій команді вона не буде значно сильнішою за тих персонажів, які в нас вже є. Що ж, переходимо до Лупи. Про неї настільки багато говорити не доведеться. По-перше, це саппорт, в неї швидке концерто, вона дамажить ліберейшеном, тобто демеджем ультимейту, бафає Fusion Damage та Normal Attack Damage, наприклад, такого персонажа як Брант, який у мене зараз на екрані, зрізає Fusion Resist і бафає команду додатковим демеджем. Що ж цей персонаж змінить у нашій грі? Так як вона бафає звичайну атаку та Fusion Damage, Першим, до кого можна буде взяти її, це Брант. Тому що у тих, у кого є вже сіквенси на цього персонажа, вони зможуть замінити, наприклад, Санхуа на нового персонажа п'ятизіркового, який, можливо, стане сильнішим саппортом для вашого main DD. Поки що я не знаю цього, тому що якщо згадати Рочу, то вона для Камелії була незначним посиленням порівняно з Санхуа, тому що просто Санхуа надто крутий саппорт. Якщо ж та сама ситуація буде з Лупою, буде, звісно, трішки сумно. Однак я сподіваюся, що вона дасть саме те, чого я від неї очікую. А саме вона зможе стати в оцю от команду. Останнім слотом сюди чудово стане Лупа. І зараз я поясню чому. По-перше, усі ці персонажі будуть Fusion, а отже, зрізання Fusion Resist буде працювати на усіх цих персонажів. По-друге, вона бафає Fusion та Normal Attack, а це damage Бранта. Брант бафає Fusion та Skill Damage, а це damage Чан Лі. Чан Лі бафає Fusion Damage та Liberation Damage, а це damage Лупи. Усі ці персонажі просто перемикатимуться з одного на іншого і таким чином будуть бафати кожного наступного персонажа в черзі. Єдиний мінус цієї команди буде в тому, що Чан Лі неймовірно полюбляє грати квіксвапами. І тому це накладе певні обмеження на геймплей, тому що вам доведеться слідкувати за концертом для того, щоб не передати баф якомусь іншому персонажу. Наприклад, не передати баф на Бранта, або ж баф Бранта не передати на Лупу, ну і таке інше. Плюс, перемикаючись з персонажа на персонажа, ви втрачатимете баф, тому давати всі скіли потрібно буде саме під максимальними бафами. Я це все протестую, тому що я вирішив крутити саме Лупу на свій аккаунт, тому що мені подобається Брант, і мені подобається Чан Лі, і чому б не закрити цю команду повністю. Однак я протестую і окремо Бранта з Лупою, і окремо Чан Лі з Лупою, і окремо, звісно, Чісу як найбільш free-to-play персонажа. Також, звісно, в нас є ще один Fusion Damager, який здебільшого спричиняє Basic Attack Damage, тому якщо вам дуже-дуже подобається Encore, цілком можливо, що Лупа стане найкращим саппортом для вашої Encore. Єдиним мінусом цієї циклічної ротації з Лупи на Бранта, з Бранта на Чан Лі є те, що зазвичай я грав разом з Веріною або Шоркіпером і давав подвійне інтро в Чан Лі для того, щоб вона отримувала ще один стак форти. В цьому випадку нам бажано буде бафати за Лупу Бранта, за Бранта Чан Лі, за Чан Лі Лупу, і Чан Лі через це отримуватиме на один стак форте менше.
Не певен, чи це буде великою проблемою чи ні, я це дізнаюся лише коли лупа в мене на аккаунті з'явиться, однак поки що в мене такі от думки про цього персонажа. Я планую крутити саме лупу, можливо, я вкину трішки круток у Бранта, тому що S3 в нього дуже круте, однак подивимося, що в результаті в нас буде. Завершити це відео я хочу питанням, а що ж фармити? Якщо ви хочете збирати картетію або лупу, найкращим варіантом буде фармити ось ці скриньки з вибором ехо з будь-якого тесетфілду. Тому що для картетії та лупи будуть два нових сети, а ці сети, як я думаю, будуть додані в цю скриньку. Я не можу гарантувати вам 100%, що вони будуть додані сюди, однак я знайшов досить переконливу інформацію про це. Тож, якщо ви не знаєте, який Tacet Field зараз фармити, найкраще, що ви можете зробити, це фармити ось ці коробочки. Де вони знаходяться, є у нас такий івентик з дверима, ви йдете в ці двері і бігаєте просто до першого боса. Це досить швидко і загалом від вас нічого не потребує. Я, наприклад, беру ось таку команду зазвичай бігаю. І, власне, цей ран триває досить швидко. Я намагаюся не заморочуватися щодо того, які саме бафи я там беру. І все, вбивши боса, ви зустрічаєте ось таку штучку, де можна поглинути нагороди і отримуєте коробочки з вибором ехо з будь-якого тесетфілду. Також, звісно, нагороди, тюнери та туби для прокачки ехо. Що ж, народе, отаке от вийшло відео. Були розмови про те, що на бетці не буде персонажів, однак чомусь вони все ж таки є. Тож або хтось помилився, або розробник таки прогнувся і додав персонажів на бетку. Тож, я думаю, що ці відео продовжать з'являтися, і далі, мабуть, чекайте вже відео на Чакону. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!